Брати, сестри, мир всім, хто в прямому ефірі. Хто вірить в Слово Боже, що воно живе, скажи. Слава Господу! Знаєте, радує. Радує, що коли ми разом читаємо Слово Боже, ми разом перебуваємо в Його відкриттях, яке Він нам кожному дає. І, знаєте, вірю, що слово, яким я ділився на центрі для братів, сестер, що так же воно і для церкви. Це дуже важливо. Я коли читав, перечитував і погружався в ці вірші, я розумію, що Бог говорив до мене, і Бог хоче сьогодні говорити до вас. Тому Євангелія від Луки, 18 розділ з 35 вірша. Дуже уважні ми, друзі. Читаємо і разом будемо дивитися на те, що хоче нам Бог сказати. Коли ж наближався він до Єрихона, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що повз нього проходить народ, запитав, що це таке. Йому сказали, що Ісус Назарянин проходить. Тоді він закричав: Ісус, син Давидів, помилуй мене. Я хочу ще, щоб ми разом подивилися, що вначалі він почув. Сьогодні ти також можеш почути і чуєш Слово Боже і призив нашого Господа. І призив нашого Господа. Він почув, і ти сьогодні чуєш Слово Боже. Ти чуєш, як Дух Святий говорить в твоє і в моє серце. І він спитав, що це там? Йому сказали, що Ісус Назарянин проходить. Тоді він закричав: Ісус, син Давидів, помилуй мене. Він був сліпий. Сьогодні ти можеш бути з якимись вадами своїми, це формат того служіння, що Христос хоче явити нам і показує. Сьогодні ти можеш бути з вадами фізичними, ти можеш бути хромим, сліпим, глухим, ти можеш бути духовно сліпим. І як важливо, почувши, спитавши, він кричить: Ісус, син Давидів, помилуй мене. А я сьогодні кричу до мого Господа: Ісус, син Давидів, помилуй мене. Ми читаємо з вами далі. І це важливо, сьогодні ми можемо зробити ревізію свого серця. Я той, хто кричить: Ісус, син Давидів, помилуй мене. Чи я один із цих людей, що ми далі будемо читати? І ті, що йшли попереду, примушували його замовкнути. Будуть в твоєму житті люди, які будуть тобі говорити, щоб ти замовчав, щоб ти не кричав, не взивав до нашого Господа, щоб ти не казав: Ісус, син Давидів, помилуй мене. Будуть такі люди в твоєму житті. Ну він що зробив?
І він ще голосніше кричав: Сину Давидів, помилуй мене! І якщо ти сьогодні сліпий, в тебе сліпа віра, в тебе сліпе покликання, де тебе обікрали, де тебе змусили замовчати, ти сьогодні на цьому місці і там, де ти нас дивишся, кричи: Ісус, син Давидів, помилуй мене. Як мені це подобається. І дивіться, зупинившись, Ісус звелів привести його до себе. Друга категорія людей, які послухали Ісуса і взяли цю людину і привели до Нього. Сьогодні ти можеш і повинен бути тою людиною, яка візьме цього сліпого, глухого, немощного вірі і приведе до кого? До Ісуса, до Сина Давідова, щоб Він помилував і простив. Читаємо далі. Мене надихає, коли я це читав і ділився, і вдома молився, кажу: Боже, на завтра слово. Бог каже, це для церкви. Він сказав: Господи, що... вибачте. Коли той наблизився до нього, спитав його, чого ти хочеш від мене? Бог не помінявся. Бог на цьому місці, там він тебе питає, чого хочеш ти від мене? Дивіться, Ісус питає, тут вже йде діалог, уже його привели, уже він почув, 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 спитав, просив, кричав: Ісус, син Давидів, помилуй мене. Його привели. І коли вже йде діалог, Ісус питає, чого ти хочеш від мене? Він каже, щоб мені прозріти. Ісус сказав йому: прозри. Віра твоя спасла тебе. Ісус сказав йому, був діалог. І сьогодні ти на своєму, я на своєму місці, і серця, і з духа запитай. Дай відповідь перед Богом, коли Він тебе питає, чого ти хочеш від мене? Нікіта, чого ти хочеш від мене? Ісус тебе питає, в кожного із нас. Він зараз глибоко-глибоко торкається сердець наших. Чого ти хочеш від мене? Прозріти. Щоби відкрилося, убралося, пройшло зцілення, щоби ти побачив духовними глазами, щоб в тебе мрія була, надія, щоби ти вірував в Христа, щоби ти розумів, хто такий Ісус. І віра твоя спасла тебе. І він умить прозрів. І не пішов додому, а написано, пішов за ним, славлячи Бога. І всі люди, побачивши це, віддали хвалу Богу. Я хочу бути цією людиною, яка, почувши, спитавши, кричавши: Ісус, син Давидів, помилуй мене, получив звільнення, получив зцілення, получив благословіння. І я з вдячним серцем і з вірою слідую за ним, прославляючи Його святе ім'я. І якщо ти ще не говорив, скажи: Ісус, син Давидів, помилуй мене.
Слава Ісусу! Но було питання, чого ти хочеш від мене? І щас ти і Бог, дай відповідь Господу. От ти і Бог, Ісус тебе питає, це живе слово, амінь. І Він питає, Ісус на цьому місці Духом Святим питає, чого ти хочеш від мене? І Він і в мене питає, і в тебе. Ти і Бог, дай відповідь. Переживи особливе, коли Він торкається до твого серця, до твого духа. Коли віра твоя росте, коли ти переживаєш особливе від Господа, ти розумієш, що це Господь. Господь говорить в твоє покликання, в твою сім'ю, в твою роботу, в твої сфери життя. Як нам важливо бути тою людиною, яка прозріла фізично, отримала зцілення в ад, прозріла духовно і пішла за ним, за Христом. Щоби бути тою людиною, яка візьме і приведе ще одного немощного, сліпого, убогого, і приведе до кого? До Христа, щоби разом молитися, славити Його. І всі люди, побачивши це, віддали хвалу Богові. Слово Боже, амен. Давайте ми разом встанемо і помолимося, щоб віра наша крепка була, щоб це розуміння, що коли Ісус питає, чого хочеш ти, ми чесно перед Господом відповіли Йому, чого хочу я від Нього. Боже, благослови, благослови, щоб віра наша була сильна і крепка, щоб ми пережили особливий дотик. Дух Святий, торкнись сердець наших. Дух Святий, говори зараз на цьому місці з нами. І нехай те, що ми разом читали і переживали, щоб воно глибоко-глибоко війшло в серце наше. І вірою ми це все розтворили, і глаза відкрилися, і вуха відкрилися. І ми разом пішли за Христом, зцілені, звільнені, прославляючи Його святе ім'я. І багато людей в цьому місті, багато людей в прямому ефірі, слава Богу, вони також прославляють нашого Господа Ісуса Христа. І хтось, хто лежить хворий, немощний, сліпий, убогий, ти на своєму місці зараз можеш, як той сліпий, кричать: Ісус, син Давидів, помилуй мене! І Бог явить свою милість. Він тому і прийшов на цю землю, щоб явити нам милість і спасіння. Боже, благослови це зібрання, Твоє зібрання, де собралися во ім'я Твоє, та поблагослови во ім'я Ісуса Христа. Амен.